І так, зборка ультрафіолетової лампи. В комплекті маємо блок питания, кліпси для кріплення, чохол кварцевий для лампи, сама лампа і корпус лампи, куди вона вставляється. Значить, всі роботи з лампою проводимо у медицинських перчатках, щоб уникнути доторкання жирними руками до лампи і до чохла лампи. От, таким чином беремо чехол, корпус лампи, відкручуємо кришки. Далі. Маємо уплотнительне колечко для кварцевого чехла. Два штучки. Обережно скло. Не має бути ніякої спешки. Акуратно. Зі сквозної сторони. Поставили. Протягуємо чехол в корпус. Обережно. Двома руками і витягуємо його з цієї сторони. Надіваємо друге колечко. Рівненько його треба поправити, щоб воно стало на своє місце і конусною частю вперлося у різьбу для ущільнення. Закручуємо глуху сторону, глуху кришку. Так само з цієї сторони устанавливаем кольцо на різьбу і так само закручуємо сквозну кришку. Достатньо рукою хорошо потягнути, воно тримає воду. Далі сама лампа, обережно достаємо її, обов'язково в перчатках.
Вставляємо в корпус. Блок питания. Підключаємо. Є такий штекер на 4 контакта. Підключили, вставили і ставимо уплотнительний чехол. Ось таким чином. Все, лампа зібрана. Значить, при роботі горить зелений індикатор. Якщо лампа виходить з ладу, загорається червона лампа. В деяких моделях є ще звуковий сигнал, от, який сигналізує, що лампа вийшла зі строю, з ладу. Ось таким світлом вона горить всередині. Замітуємо поломку лампи, да, коли лампа перегорає. Бачимо, да, що горить червоним.
Включаю.
Також дві кліпси є, щоб закріпити лампу на стіну. Вони з допомогою саморезів кріпляться до стіни і таким чином защолкується лампа, вставляється в кліпси. Лампа працює, горить зелений індикатор. При аварії, да, при виході з ладу лампи загорається червоний індикатор. Треба лампу міняти. Дякуємо за увагу.